Привіт! Мене звуть Камишан Дар'я, і я хочу, щоб твоя мова була більш якіснішою. Сьогодні я покажу тобі вправи, які зможуть розім'яти м'язи у твоєму ротику. І так, ми робимо вуточку, селфі та посміхаємось. Селфі, посміхаємось, селфі, посміхаємось. Після ми покусуємо язик дуже добре, але не надкусуючи його, тільки щоб туди прилила кров. І робимо такі рухи, як а, а, стрілка годинника у замкнутому роті. В одну сторону та в іншу. Використовуй, та хай твоя мова буде більш якіснішою та виразнішою.